Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка тижневий таймер Lemanso L M шістдесят три сорок сім. Лінк на нього буде в описі до відео. Взяв його для бойлера замість отакого механічного таймера, який пропрацював у мене рівно півроку, і циферблат просто перестав крутитися. Кому цікаво, огляд на нього є на каналі, залишу посилання. Запакований в блістері. В комплекті таймер та інструкція українською. Зроблений в корпусі під розетку європейського зразка. Корпус хорошої якості. Розміри дисплея сорок п'ять на тридцять міліметрів. Максимальне навантаження, яке можна підключити, шістнадцять ампер. Це три з половиною кіловати. Звісно, прямо максимальне краще не підключати надовго. У мене бойлер на тисяча шістсот ват, тож виходить великий запас ходу, так би мовити. Тепер підключимо і подивимось, як він працює. В якості навантаження підключу лед лампу. Налаштовується він дуже просто. Спочатку треба встановити поточний час. Для цього утримуємо кнопку Clock і обираємо день тижня. Потім встановлюємо години і хвилини. Можна навіть секунди встановити, але для бойлера така точність не потрібна. Далі можемо встановлювати програми. Обираємо програму кнопкою Prog. Всього доступно двадцять програм ввімкнення і вимкнення. Наприклад, перша програма ввімкнення. Обираємо, в який день тижня вона буде працювати. Можна обрати конкретний день або різні комбінації днів тижня. Далі встановлюю час ввімкнення. Знову натискаю Prog і тепер встановлюю день і час вимкнення першої програми. Далі можна налаштувати другу, третю програму і так далі. Кнопкою Clock виходимо з налаштувань. Далі кнопкою з рукою обираємо режим роботи таймера. Off він буде завжди вимкнений, On буде завжди ввімкнений, Off Auto зараз буде вимкнений, але ввімкнеться, коли настане час по програмі, On Auto зараз ввімкнений, але вимкнеться, коли настане час по програмі. І ось, наприклад, шістнадцять п'ятдесят навантаження вмикається. В шістнадцять п'ятдесят один вимикається.
Якщо натиснути одночасно Hour і Min, таймер перемикається на літній час. На заводські налаштування можна скинути, натиснувши маленьку кнопочку R. При відключенні живлення налаштування і годинник не збиваються. І потім при включенні живлення таймер продовжує працювати за своєю програмою. Посилання на таймер залишив в описі до відео, там можна і подивитись детальні технічні характеристики. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!